Цей світ називається Тхелха. Ви були обрані. Ваша ціль – вижити та стати сильнішим в цьому світі. А? Що за дідька лисого тут коїться? Де я? Що це за собака? У мене навіть не було часу подумати про поточну ситуацію. Тільки в одному я був впевнений. Він мертвий? Якщо я його не вб'ю, він вб'є мене. Не підходь. Чому ти продовжуєш мене атакувати? Настанова? Рівень. Настанова. Вид, рівень. Пекельний пес. Найслабкіший монстр в Телха. За силою рівний дорослому чоловікові. Сила. Гравець може підняти рівень сили, набравшись досвіду через перемоги з сильним супротивником. Підняття рівня, досвід. Що за дідька лисого? Чи це я опинився в ігровому світі? Коли все пішло не так? Я прокидаюсь, не тороплячись, кожен день опівдні. Чи був я ледачим? Тільки нещодавно я демобілізувався з армії, тому думаю про те, що маю причину для відпочинку. Я вірив, що після служби я зможу правильно війти в соціум, однак останні 3 місяці були як в тумані. Нічого б не змінило мене, навіть за останні 2 роки. Це реальність. Це була реальність. М? Що за...
Всі обрані були зібрані. Я мертвий? Всі зібрались, я чув, тут буде 7 мільярдів кандидатів. Хто це? Це боги? Я нічого не бачу. Завдяки тому, що тут 7 мільярдів кандидатів, ми точно зможемо знайти обранця. Це точно. Про що вони балакають? Передай настанову ігрокам. Ти впевнений в тому, що ми зможемо це зробити? Не виглядає це надто штучним. Штучним? Це двоє не є богами? Це слугує як мотивація і допомога в оцінці їх ситуації. Це вже було перевірено попередніми обраними. Зрозуміло. Починаю передачу настанови. Дідько. Ой, я зробив помилку. Помилку? Що за чорт? Схоже, помилка в настанові. Неважливо, це тільки одна людина. Обраний номер 398. Починаю транспортування. Я став обраним. Помри. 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 Виродок. Пекельний пес першого рівня знищений. Ви отримали 13 досвіду. Виродок. Це все реально. Виродок. Виродок. Моє життя. Виродок. Мої батьки. Що зі мною буде? Виродок. Я тільки недавно демобілізувався. У мене навіть не було дівчини. За що це мені? Увага! Ваш шанс виживання в Телха менше 5%. Що? Що за... <laughs> Та ви жартуєте. Знущаєтесь. Ви бажаєте самовбитися? Розділ перший. Ці виродки вкрали мене. Сказали вбивати монстрів заради досвіду.
Ви бажаєте самовбитися? Смішно. Якщо я помру, ви відправите мене додому. Мені треба заспокоїтися. Вони б ніколи не викрили мене, якщо після смерті я повернувся додому. Подобається мені це чи ні, все ж закінчиться, якщо я помру. Зараз я повинен вижити і знайти вихід звідси. Обраний розкрив свою волю і душу бійця. Ваша сила виросла. Виберіть один із талантів. Оскільки я не можу битись тільки голими руками, вона каже вибрати мені клас. Воїн. Джерело аура. Ближній клас, який використовує бойові мистецтва. Ближній? Це цікаво в відеоіграх, але я в реальному житті. Дальній бій найкращий. Чаклун. Джерело мана. Клас, який використовує 6 атрибутів магії. Я обираю чаклуна. Ваш вибір відхилено. У вас недостатньо можливостей. Недостатньо можливостей? Тоді магічний мечник. Ваш вибір відхилено. У вас недостатньо можливостей. Тоді хілер. Я обираю жерця. Ваш вибір відхилено. У вас недостатньо можливостей. Так і знав. Ви вибрали клас воїна. Та тут не було вибору. Будь ласка, виберіть зброю новачка. Я повинен обрати далекобійну зброю. Я обираю спис. Нічого іншого. Ви обрали меч, як зброю новачка. Не меч, спис. Що? Помилка? Якого біса? Що з цим не так? Ой, я зробив помилку. Схоже, в настанові. Бляха. Настанова, єдина річ, яку могла б бути тут використана, зараз є помилкою. <laughs> Мені не хочеться діяти так, як бажають ці виродки. Добре. Це краще, ніж каменюка. Але я не хочу вмирати. Саме так. Моє нескінченне пекельне життя по підняттю рівня почалося. І так. Я помру.